Значить, вчора розширеним рішенням Народної ради президії ВО «Майдан» за участі сотників самооборони Майдану було прийнято рішення закрити приміщення Міністерства АПК, так як це формально державна установа і це є приводом для введення надзвичайного стану. Це з одного боку. З іншого боку, погоджено, що Міністерство АПК закривається в обмін на відпуск, на те, що влада відпускає полонених активістів, яких зараз сотнями пакують по всій Україні. Організація «Спільна справа», яка самовільно захопила це приміщення, вона відмовилася виконувати рішення вищевказаного колективного органу і продовжує утримати приміщення. Коли активісти зайшли всередину для того, щоб закрити дане приміщення, «Спільна справа» почала поливати людей холодною водою, бити людей арматурою, скидувати важкі предмети зверху і так далі. Тобто «Спільна справа» заатакувала тих, хто підійшов під приміщення Міністерства АПК.
Ясно, зрозуміло. То ви яку організацію зараз представляєте?
Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Яка ситуація зараз?
Яка ситуація зараз? Зараз ведуться переговори про подальші дії. Зараз замінюються мокрі учасники, ті, яких облили водою, міняють зараз їх на свіжих людей. Облога продовжується.
Облога, тобі ж там «Спільна справа» ще є? Тобто вони не звільнили приміщення?
Там ще є люди «Спільної справи», які були відтіснуті, здається, десь на поверх четвертий, але вони сильно полили багатьох людей водою, і просто була вказівка зараз перегрупуватися.
Дуже дякую, друже.